Всім привіт! З вами Іра і ви на моєму каналі Lab Sew. І сьогодні я буду показувати процес побудови та пошиття ось такого топу та штанів. Буду показувати все від А до Я. І взагалі цей комплект я шила типу як домашній, щоб штани носити, і такий топ вдома з тоненького куліру. Прекрасний варіант. Але тоді ще була неймовірна спека, і я ще вирішила пошити по цих же викрійках, пошити такий комплект для виходу в місто. Ось такі штани і топ-бандо. Штани пошила з штапелю Бельмондо, дуже класно вийшло. І пошила ще топ з типу щільного куліру, здається, чи то якась двохнитка. Ну, це залишки були, вони вже в мене давно, і прелість цього топу, що його можна шити із залишків, а таких кравчень дуже багато. Взагалі це прекрасний варіант для спекотного літа, для відпустки якоїсь, або просто для домашнього комплекту. Тому так, не буду багато говорити і починаємо шити. Ось листок поділений навпіл, трохи відступаю зверху і ставлю точку Т. Тут буде знаходитись майбутня лінія талії. Позначаю відразу, де буде знаходитись перед та спинка. Тепер від цієї лінії вправо та вліво я буду відкладати ширину моєї штанини. Вліво відкладаю значення, яке розраховую по такій формулі. Половина окружності стегон плюс половина прибавки, ділю це отримане значення на 2 і віднімаю 1. Це ж значення відкладаю нижче і проводжу пряму лінію. Її можна відразу проводити до самого низу. Тепер розраховую ширину задньої половинки штанів. За такою формулою: половина окружності стегон плюс половина прибавки, ділю це отримане значення на 2 і додаю 1 см. А від точки Т проводжу горизонтальну лінію, яка буде перпендикулярна до ось цих вертикальних ліній, тобто під прямим кутом. Далі від точки Т вниз відкладаю висоту сидіння, яку розраховую по такій формулі. Спочатку додаю половину обхвату стегон і половину прибавки, потім це значення множу на 0,5 і потім додаю 1. І ставлю точку С. Від неї так само проводжу перпендикуляр до вертикальних ліній. Виходжу трохи далі за оці вертикальні лінії і на перетині з цими вертикальними лініями ставлю точки С1 та С2. Ну і зверху ще поставила точки Т1, Т2. Від оцих точок С1, С2 відкладаю мірку довжина кроку. В мене це 70 см, ви відміряєте своє значення. Я спочатку подовжила ці вертикальні лінії, потім на них відклала своє значення 70 см. І ці дві точки понизу з'єднала. Це і буде наш низ штанів. Далі потрібно знайти лінію стегна. Розраховую по такій формулі 2/3 від висоти сидіння. Висота сидіння – це оце значення Т1, С1. Тобто спочатку висоту сидіння множу на 2 і потім ділю на 3. Це значення відкладаю від лінії талії вниз.
Попереду та по спинці це буде одинакове значення, ставлю точки B та B1. Далі знаходжу суму середнього шва за такою формулою. Окружність стегон помножити на 0,38 і знову помножити на 0,38, саме в такій послідовності, ніяк інакше. І зверніть увагу, що тут використовується повна мірка окружності стегон. Тепер ширину бантового шва попереду визначаю за такою формулою. Ось цю суму середнього шва, яку визначали перед цим, множу на 0,38. І ось це значення, яке вийшло, відкладаю вліво від точки С1 і утворюється точка С3. По спинці бантовий шов знаходжу за такою формулою: від загальної суми середнього шва віднімаю бантовий зріз переда. Отримане значення відкладаю вправо від точки С2 і утворюється точка С4. Тепер по спинці прямою лінією з'єдную точки B і С4. Цю пряму лінію ділю навпіл, ставлю просто точку без позначки. І тепер цю точку з'єдную з точкою С2. А тепер цю нову лінію знову ділю навпіл і ставлю точку А. Тепер переходжу до передньої половинки, роблю все аналогічним способом. З'єдную прямою лінією точку Б та С3. Цю пряму ділю навпіл і ставлю просто точку, і цю точку з'єдную з точкою С1. Цей новий відрізок також ділю навпіл і ставлю точку А1. І після цього можу оформлювати середній зріз попереду та спинки. Попереду плавною лінією з'єдную точки С3, А1, Б. По спинці з'єдную плавною лінією точки С4, А, Б. Тепер потрібно попрацювати з лінією талії. Від точки Т2 вліво відступаю 1 см і ставлю точку. Тепер цю точку з'єдную з середньою лінією спинки, але продовжую її трохи вверх на пару сантиметрів. Так само роблю попереду, тільки відкладаю 1 см від точки Т1 вправо і з'єдную її з середнім швом переду. І по цій новій лінії попереду я опускаюся на 1 см, а по спинці по новій лінії піднімаюся на 1,5 см. Саме для цього ми продовжували ось цю лінію трохи догори. І тепер ці нові точки я з'єдную прямою лінією, тобто виходить лінія талії попереду у нас трохи опущена, а по спинці трохи піднята. Далі оформлюю крокові шви. Для цього по спинці відміряю довжину між точками С та С4 і це значення відкладаю внизу і малюю вертикальну лінію. Це буде кроковий шов. І так само роблю попереду, тільки я відміряю значення між точками С та С3 і відкладаю це значення внизу і знову малюю вертикальну пряму. Це і буде кроковий шов ще. Внизу домальовую лінію низу штанів, і ось так виглядає моя викрійка. Вона побудована без припусків на шви, тому їх потрібно буде ще потім домалювати. Тепер починаємо шити. Відразу, поки штани ще не шиті, можна понизу зробити розмітку, по якій буде перегинатися низ, і запрасувати його. Таким методом в кінці пошиття буде зручно пришити низ. У мене припуск понизу 2,5 см, це значення відкладаю від нижньої лінії і проводжу пряму, і по ній я буду запрасовувати свій підгин низу.
Штани починаю зшивати по кроковому шву, складаю їх лицем до лиця, сколюю шпильками, урівнюючи зрізи, і прошиваю на оверлоці. Шов прасую і потім його запрасовую на сторону спинки. Те саме повторюю з іншою половинкою штанів. І тепер, коли вони в мене готові, починаю з'єднувати їх по середньому шву. Для цього одну штанину я вивертаю на виворіт, а та штанина, яку я не вивертала, я її вставляю в ось цю вивернуту штанину. Сколюю спочатку по центру, там де знаходяться крокові шви, далі сколюю зверху попереду та по спинці, саме там, де знаходиться зріз талії. І далі сколюю по всьому зрізу і прошиваю на оверлоці. Шов просто прасую. Після цього, коли штани зібрані, я можу оформлювати пояс. Для цього верхній зріз штанів ділю на 4 рівні частини. По собі я виміряю потрібну мені довжину гумки, так щоб вона мене не тиснула і не була дуже вільною, і з'єдную її в кільце на швейній машинці. Гумка зшита, і тепер її так само ділю на 4 рівні частини. Позначки можна малювати або робити їх шпильками. І тепер гумку буду з'єднувати зі штанами, урівнюючи оці 4 контрольні мітки. І гумку прикладаю до виворотньої сторони штанів. Ось як це виглядає, і тепер її пришиваю на оверлоці. Шов прокладаю зі сторони гумки, так, щоб я її бачила і вона не потрапила під оверлочний ніж. В кінці ниток зав'язую вузол і обрізаю їх. Ще я хочу зробити отвори для шнурка, тому відгинаю пояс, так як він буде пришиватися. Зверху та знизу позначаю висоту пояса, бо саме це місце потрібно буде укріпити шматочком дублерину. Ось ці мітки булавками, які я зробила, я переношу на виворітню сторону. В цьому місці буду приклеювати дублерин, і потрібно, щоб десь приблизно на 1 см від центрального шва він відходив вправо та вліво.
Wanna jinx it, baby.
І так, дублерин я вже приклеїла і тепер з лицевої сторони буду позначати, де будуть знаходитись в мене отвори. Так само перегинаю спочатку і позначаю, де знаходиться перегин поясу та його низ. І в цьому місці розміщаю розміщення петель. Буду робити саме петлі такі, як роблять для гудзиків, тому що тканина тонка і, мені здається, люверси будуть трохи заважкі для цієї тканини. І далі просто виметую їх на швейній машинці, роблю так, як написано в інструкції до моєї швейної машинки. Петлі зробила, потім я їх ще прорізала, цього відео немає, а тепер приступаю до поясу. Його я просто відгинаю, заколюю шпильками, щоб зафіксувати його в 4 місцях хоча б. І далі буду пришивати на машинці прямим швом, при цьому розтягуючи пояс і самі штани.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Так, пояс готовий, тепер продіваю шнурок, його я зробила сама з цієї ж тканини, але в принципі можна було б купити і не гратися.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
На кінцях зав'язую вузлики, щоб пояс не виймався, а взагалі я бачила, є дуже гарні наконечники, просто їх треба пошукати. Тепер я підгинаю низ штанів, його сколюю шпильками і буду приметувати, тому що я буду робити плоский шов, як на розпошивалці, і для цього мені потрібно його зметати спочатку. Або ось цей шов можна обробити край на оверлоці і просто пришити на машинці прямим швом. Роблю фінальне ВТО і штани готові. Тепер переходимо до побудови топа. Потрібні такі мірки: окружність грудей, висота топу, я визначаю, де буде починатися та закінчуватися топ, і записую це значення. На тому місці, де буде закінчуватись топ, також виміряю окружність понизу. Тепер потрібно визначити коефіцієнт еластичності тканини, для цього її складаю навпіл, тому що топ буде в мене двошаровий. Виміряю на лінійці 10 см і розтягую їх до комфортного значення. У мене тканина комфортно розтягнулася до 12,5 см і тепер 10 ділю на 12,5. Виходить в моєму випадку 0,8. Це й буде мій коефіцієнт еластичності. Ось мої записані мірки. Тепер мірку окружності грудей та окружності понизу мені потрібно помножити на коефіцієнт еластичності. І ці отримані значення поділити на 4. Мірку довжини виробу не потрібно множити на коефіцієнт еластичності. У мене вже тут побудована горизонтальна лінія, і від неї приблизно по центру опущена вертикальна лінія під прямим кутом. І на перетині цих ліній нехай тут буде точка А. Тепер на цій горизонтальній лінії відкладаю значення, яке ми вираховували для окружності грудей. У мене це 16 см і 8 мм, і тепер це значення відкладаю від точки А вправо та вліво, тобто з кожної сторони по 16 см і 8 мм. Далі від цієї горизонтальної лінії я вниз відкладаю свою мірку бажану довжину виробу, в мене це 20 см. Ставлю точки і з'єдную їх прямою.
Далі на цій новій лінії відкладаю значення, яке ми вираховували для окружності по низу. У мене це 14 см, і ці 14 см я відкладаю вправо і вліво від вертикальної лінії. І тепер ці точки зверху та внизу я з'єдную прямою лінією. Цей топ побудований без припусків на шви, тому їх потрібно потім додати. Такий топ я буду шити подвійний із закритими зрізами, тому таких деталей потрібно 4. А припуски я додаю по 7 мм з кожної сторони. Тепер починаю шити топ бандо. Для цього складаю по дві деталі лицем до лиця і сколюю по бокових зрізах шпильками.
But I don't wanna miss you, baby.
Та на одному з бокових зрізів позначаю, де буде знаходитись отвір для вивертання. Ну а далі їх з'єдную просто прямим швом на швейній машинці. Там, де в мене буде знаходитися технічний отвір для вивертання, я там обов'язково ставлю закріпки. Всі бокові шви прасую та розпрасовую.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
Тепер одну із деталей я вивертаю на лицеву сторону і вставляю її в ту деталь, яка не вивернута, і таким чином топ з'єднується лицевими сторонами один до одного. Спочатку з'єдную по верхньому зрізу, сколюю спочатку по бокових швах шпильками, а потім сколюю по всьому зрізу. Так як в мене трикотаж трохи такий норовливий і краї закручуються, я верхній зріз ось цей зметала. Далі цей шов я прошиваю на оверлоці, підставляючи під лапку гумку. Взагалі я гумку просто розтягувала і пришивала так, але краще зробити як на штанах. Виміряти гумку по собі, комфортну її довжину, щоб вона не дуже тиснула або не була дуже вільна, з'єднати її в кільце і потім сколоти по чотирьох частинах топа і так прошити на оверлоці. Так буде більш правильно і шанс того, що все вдасться, набагато більший. Кінці ниток я ховаю в шов за допомогою голки для вивертання руликів і підрізаю кінці. Взагалі в ідеалі шов пропрасувати, і я роблю саме ось таким способом. На ту частину прасувальної дошки, яка трохи завужена, я одягаю цей топ і прасую так шов. Так доволі зручно це робити. Далі потрібно шити топ по низу, це робиться трохи по-іншому. Топ лежить лицем до мене. Я беру бокові шви і обгортаю їх таким чином, щоб вони з'єдналися лицем до лиця, як показано на відео. Сколюю шпилькою і продовжую рухатися в сторону, урівнюючи зрізи.
Трохи з'єднала шпильками, а далі цей зріз я починаю зметувати вручну. І зметую я його вже по всьому зрізу. Взагалі, таким способом топ ніби виходить, що половина його схована в кільце, а половина доступна для роботи. І зметуючи, одну частину топу я виймаю, іншу ховається. І так я рухаюся по колу, поки не дійду до початку шва. Ось виходить щось таке, типу, незрозуміле, рогалик наче, то знайте, ви все робите правильно.
Well, I don't wanna jinx it, baby.
Тепер буду обробляти зріз на оверлоці і вставляючи під лапку гумку. Тут при шитті треба буде виймати топ поступово і шити до того моменту, поки не побачите початок оверлочного шва.
Your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Кінці ниток так само ховаю в шов і далі вивертаю топ через технічний отвір. І топ має розкластися рівно. Виходить ось така типу смужка, не лякайтеся, що вона може здаватися вам дуже маленька. Це топ розрахований на те, щоб він був облягаючий, не був дуже вільним. І потім технічний отвір я зшиваю вручну потаємним швом, і топ уже готовий.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.